Як веде себе зламаний блок живлення? Ось виставляємо любу напругу, виставляємо струм, намагаємось вмикнути. І все, пішов у захист. Ще раз вмикаю. При цьому, звісно, гріється цей радіатор, просто кипить. Тож розбираємося. Так, наш діодик це звичайний 1N5408. Так, ну тепер <clears throat> перевірочка. Нагадую, коли ми вмикали, то у нас був струм на нулі і напруга на нулі. Вмикаємо. Ну, так то все працює. Так, зараз подивимося, як спрацьовує захист чи ні. Захист спрацьовує. Давайте візьмемо ще якусь 12-вольтову релюшечку і пограємось. Все працює. На цьому ремонт вважаю закінченим. Схему я викладу. Якщо будуть у вас якісь питання по ремонту цього безперебійника, я обов'язково відповім. Ну, а також ставте, будь ласка, лайки, це допоможе це відео просувати у Ютубі. І усім пока.